Гороскоп на тринадцяте лютого. Водолій. Завтра вам захочеться спокою, але події можуть розгортатися інакше. Хтось може звернутися за вашою допомогою чи порадою, і варто виділити для цього час. У стосунках можливі невеликі непорозуміння через втому чи різні погляди на ситуацію, але ви зможете знайти компроміс. Самотнім водоліям краще не чекати ініціативи від інших, зробіть перший крок, навіть якщо це просто дружній жест. Риби. Ваша інтуїція завтра буде особливо гострою, і якщо у вас є сумніви щодо когось або чогось, краще до неї прислухатися. У стосунках намагайтеся не замовчувати свої переживання, діалог зараз важливий як ніколи. Самотнім рибам варто придивитися до людей, які давно у вашому оточенні, можливо, серед них є хтось, хто має до вас теплі почуття. Овни. Завтра вам захочеться діяти швидко, але поспіх може призвести до помилок. Намагайтеся спершу зважити всі за і проти. У стосунках варто проявити терпіння до партнера, адже не все завжди відбувається за вашим сценарієм. Самотнім овнам може несподівано з'явитися шанс на цікаве знайомство, але не варто форсувати події. Тельці. День вимагатиме від вас розсудливості. Не варто піддаватися емоціям, особливо якщо питання стосується грошей чи важливих рішень. У відносинах може виникнути ситуація, яка змусить вас інакше поглянути на партнера. Самотнім тельцям не варто сидіти на місці, якщо хочете змін, треба зробити хоча б невеликий крок. Близнюки. Завтра на вас чекає активний день, повний розмов та новин. Але будьте уважні, серед потоку інформації може бути щось важливе. У стосунках може з'явитися легка напруга через дрібниці, але не варто надавати їм великого значення. Самотнім близнюкам день може принести несподіване запрошення, яке варто прийняти. Рак. Ваші емоції завтра будуть сильнішими, ніж зазвичай, тому важливо не приймати рішень на хвилі почуттів. У стосунках можливий момент, коли потрібно буде проявити терпіння і розуміння. Самотнім ракам варто бути відкритими до нових знайомств, навіть якщо здається, що зараз не найкращий час. Лев. Завтра вас може очікувати ситуація, яка змусить змінити плани. Важливо залишатися гнучкими і не дратуватися через несподіванки. У стосунках можливий момент зближення, якщо ви проявите ініціативу. Самотнім левам варто звернути увагу на свої бажання, можливо, ви шукаєте щось зовсім не те, що вам потрібно. Діва. День може бути трохи хаотичним, але головне – не втрачати внутрішню рівновагу. У стосунках варто приділити увагу дрібницям, навіть маленький жест турботи може зробити день особливим. Самотнім дівам краще не замикатися у собі, світ готовий запропонувати вам щось цікаве.
Терези. Вам завтра потрібно буде приймати рішення, і хоча воно здається незначним, у майбутньому воно може вплинути на багато що. У стосунках варто проявити більше ініціативи, адже ваш партнер чекає на вашу увагу. Самотнім терезам варто бути уважними, адже хтось поруч може мати до вас почуття. Скорпіон. День принесе цікаві моменти, але також і невеликі випробування. Важливо залишатися чесними із собою та не йти на компроміси, які суперечать вашим цінностям. У стосунках можлива відверта розмова, яка прояснить багато речей. Самотнім скорпіонам варто не відмовлятися від спонтанних рішень, вони можуть привести до несподіваних, але приємних змін. Стрілець. Завтра у вас буде можливість щось змінити, але головне – не боятися зробити крок у невідоме. У стосунках важливо більше слухати партнера, а не тільки говорити про свої потреби. Самотнім стрільцям варто дозволити собі трохи більше легкості, можливо, ви занадто серйозно ставитеся до всього. Козоріг. День може принести зміни в настрій, тому важливо контролювати свої емоції. У стосунках варто знайти час на спільний відпочинок, навіть якщо здається, що справи важливіші. Самотнім козорогам не варто боятися нового досвіду, він може принести вам більше, ніж ви очікуєте. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.